Дорога до перемоги. Напівмарафон під такою назвою відбувся сьогодні в Одесі. Діти та дорослі долали різні дистанції, а мотивацією були не лише спортивний азарт та здоровий спосіб життя, а ще й благодійність. Для чого саме збирали гроші, дивіться далі.
Анатолію 62. І сьогодні серед бігунів він найстарший з учасників напівмарафону. Бігом займається з дитинства. Каже, це вже стало певним стилем життя. Після кожного фінішу думати про новий старт.
Вот как кровь движется в организме по кругу, так и мы движемся по жизни.
Ось як кров рухається в організмі по колу, так і ми рухаємося по життю.
Пока мы движемся, я, во всяком случае, я живу.
І поки ми рухаємося, принаймні я живу.
Меньше хвороб, больше ощущения здоровья, энергии, подвижности.
Та й, звісно, менше хвороб, більше відчуття здоров'я, енергії та рухливості. Це стопудово.
Это стопудово.
На стадіоні «Чорноморець» в Одесі легкоатлети зі всієї України. І професіонали, і прихильники спорту. Загалом 230 учасників. Організатори кажуть, такі заходи особливо потрібні зараз, коли люди перебувають у стані тривалого стресу.
Тобто в такий час треба мотивувати людину, щоб вони долучалися, настрій, здоров'я, спільне спілкування якесь. Тобто, як це сказати, заради країни. Здорова нація – це ж потужна країна.
Учасники долають дистанції на 5, 10 та 21 кілометр. Забіг благодійний. Усі зібрані кошти спрямують у ЗСУ на придбання дронів для 37-ї окремої бригади морської піхоти та 35-ї окремої бригади імені Михайла Остроградського.
Ми хочемо показати разом, що сьогодні хлопці і дівчата, які нас боронять, боронять нашу країну, боронять в тому числі Одещину нашу, перебувають там, а ми своїми діями, своїм єднанням, це основне, хочемо підтвердити всьому світу, що ми єдині і разом йдемо до перемоги.
Окремий залік у дисципліні «Скандинавська ходьба». Тут для пересування учасники використовують спеціальні палиці.
По-перше, це опора. По-друге, вона тебе висуває певним чином вперед. Ти йдеш більш швидко, ніж звичайно ходиш. Людині це дає бадьорість, ну і, напевно, бажання рухатися в моєму віці. Мені вже 70 років.
Після подолання дистанції на фініші усі учасники отримали медалі, а головне – заряд ендорфінів.
Чуток було сложно, як коли біжиш доверху, а так нічого сложного. Дуже гарно і всі такі яскраві, емоційні. Дуже подобалось і дякую всім.
Завершився напівмарафон окремими забігами серед малечі. Наймолодшому учаснику лише рік. Усі діти також отримали подарунки. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.